Фух, от, ти знімаєш, що, сертифікована лабораторія, кому надо. У нас є прийом зразків, ми можемо зробити будь-які показники вашого зерна. Йдемо, покажу нашу лабораторію. Дивіться, у нас є прибори, на яких ми можемо зробити пшеницю, кукурузу, ріпак, соя, соняшник. Також можна навіть продукти переробки ось на такому хімічному обладнанні. Ми можемо визначити показники, які є у соняшниковій макусі, також у олії. Ціна кукуруза 150 гривень, ГМО, не ГМО, соя, ріпак 200 гривень, ріпак, соя 200 гривень, пшениця, соняшник 250 гривень, макуху зробити показники 500 гривень та олію 700 гривень. Якщо вас цікавлять такі показники, у вас є своє зерно і ви хочете перевірити його якість, обов'язково телефонуйте за ось тим номером телефона, і ми з задоволенням з вами попрацюємо. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.